Господню для них. А я маю до вашої уваги новий вірш про нову правду сьогодення. Два роки минуло, якесь дежавю. Нам знову у очі плюють. Спочатку медалі вручають, героями звуть, а далі нахабно саджають. Вчорашні герої у тюрмах гниють. Невже заслужив ти, народе предвічний, щоб так над тобою знущались вони? Московську наругу терпів ти одвічно, тепер ще й свої до петлі довели. Нещасний народе, обманутий двічі, хіба в перший раз не ті ж самі були? Вони добре вміють плювати нам в вічі. На жаль, дати здачі не навчилися ми. Минають роки, ми вже звикли до болю. Нас як стадо вганяють з ярма у ярмо. Хіба ж знали вони, сотня славних героїв, що життя віддавали запихати лайно, що зі сцени завзято горлало, всі вперед, всі разом до кінця, а прийшовши до влади, вже і не пам'ятало, хто встелив йому шлях до м'якого стільця. Пам'ятай, мій народе, багатостраждальний, хто хоч раз обманув, той обмане іще. Тож коли знову матимеш голос свій вирішальний, ти уважно вдивляйся в пихате лице.